Антидизайн. Які помилки у дизайні псують поліграфічну продукцію? п'ять міліметрів по краю вашого виробу – це не місце для дизайну. Якщо ваш макет має якийсь фон, без проблем лишайте цей фон. Якщо це не однорідний фон, а там є якісь елементи, рисочки, кружочки, крапочки, будь ласка, лишайте, якщо це не важливо, як вони поріжуться. Категорично біля краю не можна розміщувати тексти, логотипи і рамочки. Чому це так? Та тому, що вся поліграфічна продукція, вона ріжеться, а жодне поліграфічне обладнання не може виконати порізку без погрішності. Похибка у два міліметри не вважається браком. А от давайте собі уявимо, ви намалювали рамочку у наклейки чотири міліметри, і вона порізалась із похибкою у два міліметри в половину рамочки. Тобто ваша рамочка, вона десь більша, десь менша, а людське око, воно прагне симетрії. Будь-хто, хто гляне на вашу наклеєчку, вона буде здаватися йому кривою, хоча вона технічно виконана правильно. Рамочки і будь-що біля краю будуть псувати ваші поліграфічні вироби.